Вітаю вас, друзі. Одразу скажу, мені дуже соромно за те, що я вам зараз покажу. Але вже як є, так є, нічого не зміниш. Ви дуже просили домашню мою майстерню подивитись. Мені, ще раз кажу, дуже соромно її показувати, тому що схожа вона на собачу конуру. Ну, але що бюджет дозволяє, те й маю. Значить, станок один А шістдесят два. Приміщення у мене тут дуже замале, буквально два на два. Тож станок став повністю від стінки і аж до тієї стінки, і там ще навіть трошки прийшлося викопати кілька камінюк, щоб там той кожух можна було вмастити. Три фази у мене вдома немає, тому рідний двигун того станка був знятий. Поставив я замість нього ось такий, до речі, півтора кіловати. Працює він від однієї фази. Зараз електрощиток вам покажу. Ось такий кондьорчик пусковий. От. І там іще набрано робочих конденсаторів. Ну, то двигун працює від того. Ось. Щоб ви розуміли, дійсно тісно. Все, от станок. Отут купа хламу, старий холодильник, який виступає замість шкафу. Там у мене зварювальний апаратик прикупив беушний. Звідси столик невеличкий металевий. Тиски саморобні. Наждачок подарували. Маю он трішки там плашок, там трішки мічиків, якісь сверла. Це все мені подарували друзі, знайомі, хтось щось зносив. Коротше кажучи, чим маю, тим і працюю. І вон трішки різців. Щось чуть-чуть купив, але все таке. Ну, таке.
Ржаве, беушне і так далі. Так, але сама головна інтрига. Як же ж валить цей станок? Єдине, що при запуску він іноді підклинює, але тут можуть бути винні підшипники. Я там не сильно ковирявся в передній бабці. Все одно в мене немає фінансів, щоб міняти ті підшипники. І той воричах трішки не довключається. Треба робити. Так, зі станком я практично нічого не робив. Взяв його давненько, лишень відремонтував ту проблему, за якою він, скажімо так, був списаний. Оце ось повністю все відірвало разом з поворотним кругом від поперечки. Відірвало, я не знаю перед історією, але кажуть, що врізались в патрон і то все відірвало. Ну, то я відремонтував, там все байдуже. Ось. Більш тут, в принципі, нічого не робив. Так. Зажатий в патроні у мене шток від пневмоциліндра, чи як воно називається правильно, я не знаю. Ось такий хвостовик тут був з краю ще. Воно цементоване. Треба наробити таких штучок, ну, з усього, що там вийде матеріалу. Ось вам різець марки Т п'ятнадцять К шість. Торкання. Лімби обнуляються, до речі. Так. І беремо одразу три міліметри. Так, ще одне торкання. Є. Той також обнуляється.
Одною рукою не, неудобно, ну нічого. І вмикаємо нормальну подачу. І вмикаємо. Хто знає, один А шістдесят два отак влаштований, тут нема маніпулятора, тут все на рычагах. Але він дуже зручний, як для мене. Поїхали. Охолодження ручне, бутилочне. Але валить нормально. Незважаючи на те, що це одна фаза і що двигун там півтора кіловати. Оті двигуни, які ставляться з заводу, там п'ять-сім кіловатів, то все для того, щоб дерти слояки по десять міліметрів на переляканих подачах. Ну, щоб на виробництві прискорюватись. Мені вдома того не треба. Я не збираюсь платити лишень за електрику. Мені того вистачає. Так, беремо ще три. Тут уже пом'якше. Цементація знята. Вон, подача, як бачите, нормально йде. Для обдирання вдома того цілком вистачає. Розмір у мене тут більш-менш грає. Є свої похибки, але я з ними борюся. Тобто станина теж непогано було б її трішки підшабрити, але мені ніколи цим займатися.
Насос був присутній, але він був спалений. Може, колись відремонтую. Запускається дуже добре. Я поставив ось таку кнопку, де середня клема відкидується. І он буквально я секунду потримав, відпустив, все, у мене вже станок крутиться, все добре. Іноді, я ж кажу, трішки треба рукою крутнути патрон. Все. Працює. А ще в хазяйстві з'явився ось такий динозавр. Стан його дуже жахливий, але дістався, ну, скажімо так, в подарунок. За високі заслуги. Але роботи коло нього і роботи. У мене, до речі, до нього ще зовсім немає нічого, ні інструменту, ні оснастки. Ну, то все справа наживна. Сподіваюсь, усе буде. Так, я зараз тут це все допрацюю, хочу ще показати вам, як він відрізає. Так, ну і власне відрізаємо. Відрізний, до речі, В К вісім. І ось уже за цементацією ріжеться нормально. Як ви бачите, жодного тремтіння, дребіжання, різких звуків, нічого немає. Стружечка трошки темна, треба змочити. Так, і ріжемо спокійно далі. Давлю я нормально так на різець, самі бачите, стружка як весело плететься. І станок при цьому не стає. Ну ось і все.
Реверс, до речі, теж є, але на менших обертах. Нормально працює. Вперед-назад, на менших навіть спуском немає проблем. Ось так ось і працюємо вдома. Куди діватись. Є, звісно, в планах придбати частотник, тоді втрати будуть менші. І цей двигун буде ще краще тягнути це все. Але і так нормально. Можна працювати. Ось, до речі, я вже й завершив. Зверніть увагу на чистоту обробки. Цілком пристойно. Тож таке, можете вже починати срати мене в коментах. Коменти все витримають. Хто хоче трішки покращити моє життя, карта буде в описі під відео. Також для спілкування Телеграм, Вайбер та імейл. На все добре, до нових зустрічей. Ще побачимось.